Доброго дня підписчикам каналу, гостям. Сьогодні хотілося б розказати про підготовку водички для наших з вами обробіток. Всі добре розуміють і вже так прийнято, що для обробітки люди, хто там дуже слідить за виноградником, собирають дождьову водичку. Хотілося б сказати, що pH дождьової водички, як правило, там п'ять і п'ять до ш-, від п'яти до шести градусів. От, значить, але вже от ті, хто слідять за водичкою, постійно міряють, прийшли до висновку, що дождьова водичка не завжди по кислотності її рівна п'яти або шести процентам градусам кислотності. І, як правило, це потребує вирівнювання в кислотну сторону. Чому? Тому що препарати, які ми застосовуємо, щоб не було нарікань фальсифікат, не фальсифікат, повинні розводитись всі в розчині, який буде наближатись до кислотності. Кислотність ідеальна п'ять і п'ять, шість і п'ять для приготовлення розчинів фунгіцидів, різного роду добрив. Що ми можемо зробити? Можна, хто використовує лимонну кислоту, саме дешевий, хто використовує такі препарати, називається контроль Д М П, в дозуванні від десяти до п'ятнадцяти мілілітрів на десять літрів води. Спочатку готовиться, приготовлюється раствор, додається ця рідина, там є лінійка така от, от, по кольору, ми її чітко бачимо. І таким образом ми можемо вирівняти pH нашої водички. Але для тих людей, хто не дуже хоче там з папірцями цими по кольору зрівнювати, ми рекомендуємо такий ось самий дешевий, але ефективний pH-метр. Його потрібно відкалібрувати на дистильованій водичці, для того, щоб він показував ідеальні показники. І вже потім будемо виготовлю-, приготовлювати наш фізичний розтвір, розчин для фунгіцидів. Спочатку приготовлюється водичка, доводиться до pH п'ять і п'ять, шість і п'ять, до і-, шість і п'ять до ідеального стану, і потім вже приготовлюється весь розчин.
Також треба зазначити, що не треба цим препаратом користуватись тоді, коли ми будемо робити розчин на основі мідь-вмісних препаратів, вони не контактують з кислими середовищами. Тому пробуємо, робимо водичку. Звісно, ми повинні розуміти, що в ідеальному стані ми, стані ми повинні знати і pH ґрунту, але це вже окрема тема окремого відео. Зараз річ іде про приготування розчину саме для добрив по листу або обробки фунгіцидами по листовому апарату для захисту наших рослин. Отакий препарат контроль Д М П, дозування п'ять-п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води, робить розчин, зводить з позначки вісім і п'ять, зводить до шість і п'ять в дозуванні, ну, звісно, від початкового pH, але, як правило, хватає до шість і п'ять кислотно зігнати. І результати, і фунгіциди будуть правильно працювати, і все буде у нас добре. На цьому закінчую. Дякую за перегляди, підписуйтесь на канал. Всім миру і добра.